Нічого собі, скільки вас.
Так, шановні журналісти, по два чоловіка.
Так давайте хай поставлять.
Пропоную так.
Один рік і 3 місяці країна живе в реаліях повномасштабного вторгнення.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Кожний день ракетні обстріли, блекаути, смерті рідних та знайомих.
Будьте ви прокляті!
Для багатьох війна розпочалася 24 лютого 2022 року. Але війна вже йде 9 років. Просто хтось це розумів і жив всі 9 років волонтерством, а хтось прокинувся і сказав: та ми ж брати, а мене за що?
Дуже прикро, що йде брат на брата.
І найслабша ланка – це політики, особливо місцеві. Згадайте, хто привозив зброю та набої, хто будував барикади, хто навчав цивільне населення. Місцева влада? Ні, це ми, прості українці, волонтери, підприємці. Тому в мене питання. Політики – це точно наша еліта? Але з часом суспільство заспокоїлося. Збройні сили відігнали ворога з Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, з Херсону. Люди змирилися з тривогами та нічними ракетними обстрілами. Чиновники зрозуміли, що час повертатися до звичних схем розпилу бюджетних коштів. І почалося. Програми добробуту, харчування, поховання, допомога біженцям, Збройним силам. Пиляємо. У всіх цих програмах є ознаки корупції та крадіжки коштів комунальних міста Полтави. І що саме противно, це крадіжки на допомозі Збройним силам та переселенцям. Цинізм дійшов до того рівня, коли чиновники на чорне кажуть біле, на біле кажуть чорне і брешуть в очі людям. Коли сотні тисяч бюджетних коштів витрачаються на закордонні відрядження з сумнівним результатом. Після цього нам кажуть, депутати повинні шукати спільну мову. З ким? З тими, хто краде гроші на армії? Для чого? Для того, щоб і далі вони могли продовжувати красти. Не буде цього. Я ніколи не буду в одній команді з мамаями та підмамайчиками усіх мастей.
Я вже казав, проблеми українців в пошуку компромісів. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Результат – війна з агресором. Так само і в політиці. Сьогодні всі депутати стали волонтерами, патріотами, співають гімн, сварять Росію. Але не далі, як рік тому, більшість із них ходили з колорадськими стрічками, носили квіти неізвісному солдату та казали, ну, не все так однозначно. А скільки таких лжепатріотів серед чиновників виконкому, керівників комунальних підприємств, які ходили в пілотках і розказували про бандерівців в Києві? Тому я впевнений, зачистка всієї системи влади повинна відбуватися на всіх рівнях і не тільки в прифронтових зонах. Мені смішно і одночасно страшно від того, з якою швидкістю крадуться бюджетні кошти в Полтаві. Як глибоко валяться машини на дорогах. Ми про це попереджали ще в 2020 році. І це відбулося. Але нам знову всі кажуть, що то Мамай винний. А ті, хто з ним 2 роки крали, всі білі і пухнасті, і ні до чого не причетні. Для мене все очевидно. Мамаївщина має бути демонтована. Всі, хто підносив патрони Мамаю, Києві, Капліну, мають піти в минуле. Така наша позиція.